Слава Богу. Хотів би поділитись деякими місцями і роздумами. Знаєте, Біблія говорить, каже, як прекрасні ноги благовісника, ноги проповідника. Які ж вони прекрасні, коли Господь їх направляє, посилає. Знаєте, ці ноги, коли слухаються Бога, вони можуть багато справ зробити. Ці ноги, коли, знаєте, вони состоять в завіті з Богом, ці ноги, коли вони слухаються того, хто вище нього, вони дуже багато можуть зробити роботи. Біблія, знаєте, це описує як запитанням, як же прекрасні вони. Знаєте, хотів би розказати одну історію. Це пара поїздок було назад. Я навіть не думав, знаєте, що я зустріну, знаєте, дуже сильно розбитих людей. Це були військові, пара військових, ми стояли, проповідували. Я стояв так збоку, знаєте, я завжди люблю спостерігати над людьми. Всередині в думках, знаєте, в серці люблю з ними переживати. І знаєте, не просто там стояти, там сміятися, ще щось, просто люблю переживати. Бо, знаєте, Біблія говорить, каже, що надо, знаєте, мати сострадання. І от я люблю інколи стояти, дивитися. І побачив одну картину. Стоїть один хлопчина. Ну, з вигляду хлопчина, але щось він сивий вже. І знаєте, йому десь років так 30, може, чуть-чуть більше. І я дивлюсь, він просто стоїть, і, знаєте, в нього губи шевеляться, він хоче підійти, відходить назад, знов зайшов, знов вийшов, бо там збоку приміщення було. Я не можу зрозуміти, що це робиться. Ну, з ним що це робиться. Я бачу, його просто щось терзає. Очі темні, безнадійні. Це ті очі, знаєте, коли вже немає ніякого спасіння, немає нічого, такі появляються в людини очі. Коли вже він випробував все, коли він вже все попробував, коли, знаєте, навіть задні запасні варіанти попробував, нічого нема. Я ці очі бачу, я припоминаю ці очі. І я почав думати, як взагалі з ним поговорити. Він стоїть на футболці, але не видно, що він колишній військовий.
І я просто підійшов і запитую, кажу, бачу, ви спостерігаєте, мабуть, вам цікаво. Та каже, не дуже цікаво. Кажу, я розумію, ви, мабуть, людина не віруюча. Ні, я віруюча. Кажу, а ви, ну, взагалі, як ви тут попали? Каже, я тут служив. Зараз чекаю, нас мають списувати. Кажу, а що сталося? Їх було дуже багато людей. Знаєте, буває за одну, за дві людини, яка поведеться халатно. Знаєте, є люди, які молоді, вони дуже відповідальні, є люди молоді, які вони дуже халатні. І от вони попали на цих пару людей дуже халатних, які жартуючи, знаєте, все нормально, їх було більше, ніж 100 людей, осталося 10 чимось. Це просто люди, знаєте, їм довірили, але ці люди молоді, вони, ну, та йдіть, там все нормально. А вони собі лягли далі спати. Ці люди, вони мали, знаєте, обслідувати цю територію повністю від А до Я. Ну що ти, ну йдіть, там все нормально. І каже, я просто коли впав на землю, каже, я просто плакав, молився, кричав. Було навіть вже товариш був ранений, просто навіть і кусав його, і трогав. Каже, я навіть і кричав до Бога. І нічого, каже, не допомогло. Каже, осталось жменька людей. Мене розжалували з капітана до солдата. І каже, я стою просто розбитий, я просто чую, ну, знакомі слова, чую ці слова, які колись чув, ну я не знаю, ну. І вони мене і касаються, і не касаються, каже, всередині я не знаю, що зі мною робиться. І я йому почав розказувати, кажу, колись я був знайомий з цими справами. Починаю розказувати ці, знаєте, самі ситуації, що переживав, він бачить, що я чуть-чуть понімаю його. Я розумію, кажу, що ця халатність цих людей, вона нічого не змінить. І ці люди в цьому житті так і нічого не поймуть, ніколи нічого не поймуть, бо є люди, які понімають, а є люди, які ми, знаєте, на граблями стає, стукають, стукають і так і не поймуть. Ну, кажу, ти не маєш в серці цим оселити цю злобу ярость до цих людей. Ця злоба ярость, вона тебе розчленить всередині повністю. Вона буде тебе терзати по ночам. Ти вдень не будеш мати спокою, їжа тобі лізти не буде. Кажу, ти маєш прийти до Христа. Він каже, він мене не чує. Кажу, він тебе почув. Сьогодні ми тут біля тебе. Він тебе не почув в ту минуту, в яку ти хотів, як ти розчитував, от отак, от так, Боже, почуй. Він зовсім по-іншому почув, три людини приїхало до тебе. А збоку зараз ще один бус приїде з молоддю. Господь до тебе сьогодні приїхав з своєю, кажу, аудієнцією. Свій колектив до тебе направив, щоб з тобою просто поговорити.
І ми почали, знаєте, говорити, я просто його так прижав. І він, знаєте, розказував, плакав, я просто змолився з ним. І одні слова йому побажав, кажу, я поїду. Нас тут не буде, можливо, я не знаю, можливо, я наступний. Я цього не знаю. Ну, кажу, в мене одна до тебе просьба. Відкинь свої думки, зроби так, щоб ми з тобою побачились на небі. Я дуже, кажу, хочу тебе побачити на небі. Кажу, біля нашого Ісуса. От там я хочу тебе побачити. Я хочу впізнати твоє лице і сказати, я тебе знаю. Ми з тобою зустрічалися. І знаєте, ми їх накормили і поїхали. І Біблія говорить, каже, як же це прекрасні ноги, коли тебе посилає Господь. Знаєте, ми в різних ситуаціях з вами буваємо. Як же важливо, знаєте, впізнати, де послав мене Господь. Зробити ту роботу, яку Він хоче, щоб ми зробили. Віддатись повністю всій цій ситуації. Не думати, не аналізувати, знаєте, бо сатана буде посилати інші думки. Но якщо тебе Господь послав на якесь місце, значить ти маєш там бути. Ти маєш зробити ту місію, яку Він хоче. Просто довіритись йому. Каже, не забудьте, що говорити. Книга Откровення, 3 глава, 20 віршик. Ісус Христос говорить, каже, «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит двери, войду к нему и буду вечерять с ним, он со мной». Знаєте, дуже багато де сьогодні Господь стукає до людей. Він стукає сьогодні до мене так само. Він кожного дня, знаєте, стукає до мене. Кожного дня, коли я починаю, знаєте, просинатися, Господь деякі моменти мені підказує. Деякі моменти Він каже, ісправ. Коли ми їдемо, знаєте, до людей, так само там до людей Він стукає різними обстоятельствами. Навіть оцими, знаєте, маленькими проповідями по пару хвилин він до них стукається. Ці проповіді, знаєте, вони як молоточок в те кам'яне серце, вони, кожне, знаєте, те слово, вони просто розбивають над кришею те кам'яне серце. Сьогодні сатана повністю старається, знаєте, погубити весь народ. Но Ісус Христос каже, як же прекрасні ноги, якими я управляю, ті ноги, які я їх керую. Каже, я буду стукатись до тих людей, поки вони не почують. Хай допоможе нам Господь. Ці люди, які служать сьогодні. Ці люди, які, знаєте, Господь посилає в якусь ситуацію. Можливо, буде зразу випробування. Можливо, знаєте, буде якесь таке, знаєте, розчарування. Я їхав по дорозі, знаєте, скільки в мене спитань було за сутки, я їх ніколи скільки не переносив. Слава Богу, знаєте, за мудрого порадника, який збоку сидів. Каже, от була радость, но сатана хоче сьогодні тебе потоптати, забрати цю радость. І тоді я зрозумів, що дійсно, дійсно сьогодні в мене зараз випробування. А я не міг зрозуміти, що там не так, що там не так, там не так, там, там. І просто ряд, знаєте, сплошного негатива.
Як важливо, коли збоку навіть брат, який просто підкаже. Цим самим Бог через нього постукає. От сьогодні в тебе випробування, я тобі підказав. Пройди його, здай його. Здай його. Була радость, зараз випробування, здай його. Так само в цьому світі. Десь ми чуть-чуть плачемо, десь ми чуть-чуть радіємо, десь щастя, а десь когось нещастя. Але ми маємо це все пройти достойно. Достойно. Ми з вами є християни. Я не знаю, де ми будемо завтра, післязавтра, можливо, далі. Но якщо ми будемо в якійсь ситуації, навіть будуть якісь люди, знаєте, які хочуть почути про Христа, взяти достойно їм розказати, що є той, який може їх простити. Є той, знаєте, який ніхто ніколи не, знаєте, він не кине ніколи нікого. Ім'я йому Христос. Він спасає людей, Він дає спокій. Коли людина, знаєте, навертається до Христа, Господь все забуває. Людина, вона не може не забути. Но Ісус Христос, знаєте, ніколи нікому не сповнив. Ніколи не пригадав, я навіть ніколи такий свідоцтво не чув, що Господь мені пригадав мої гріхи. Він повністю все покриває любов, Він повністю все пробачає. Що б я не зробив, Він все вибачить, якщо я дійсно схилюсь перед Ним. Якщо я дійсно, знаєте, об'явлю капітуляцію, це просто здача. Я віддаюсь Ісусу Христу під Його вплив, під Його керівництво. Хай допоможе нам Господь, де б ми не були це розказувати людям, що є надія для них, що є майбутнє для них. Це в Ісусі Христі. Амінь.